Давайте, мої любі, з вами зараз зробимо супер практику. Практика, між іншим, яка мені прийшла, вона називається практика переходу від негативних, від старих кармічних грошей до божественних грошей. Цю практику я рекомендую, можете її робити не один раз. Тут буде запис, і ви можете, сонечки, це все робити. І вона надзвичайно потужна. І ми зараз з вами проявимо і намір, і зробимо супер практику. Тому зараз давайте позручніше сідаємо. Так. Я зараз включаю нашу божественну музику. Ми повністю розслабляємося, мої сонечки. Сядьте, будь ласка, позручніше. Бажано, щоб ваша спинка ні до чого не торкалась. Щоб енергетичний канал, ваш хребет, щоб був вільний. Відійдіть своє серце і зробіть глибокий вдих в Творця. І зробіть глибокий видих. Але так само я все-таки вас попрошу зробити глибокий вдих, таку божественну йогу з поклоном, щоб прокачати високу енергію. Налаштовуйтесь на своє серце і проявляйте намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Ви робите вдих і ви летите вверх Творця. Затримуєте дихання і видихаєте божественне поле. І з'єднуєте свою душу з Творцем. І проявляєте зараз чистий намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Я віддаю, віддаю, віддаю тобі всі свої гроші, всі свої можливості, спадки, все, що я маю і не маю. Мій дім, квартиру, все, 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 все віддаю тобі кожну частинку своєї свідомості і творіння душі. Свою роботу, все віддаєте. І ви робите вдих і підіймаєте всю цю низьку енергію вверх, віддаєте Творцю вашу роботу, всі ваші відносини, все, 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 все повністю віддаєте все, що ваше его вважає, що це його. Віддаєте вверх.
Бог приймає це все через ваше серце і чистий намір, і там розчиняється ця вся енергія, і вона сипеться на вас неймовірними золотими світловими монетами. І ви приймаєте, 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 починаєте кружляти, ручки розставлені, ваші долонями вверх, і ви просто кружляєте і приймаєте, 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 приймаєте ці всі золоті неймовірні енергії, монети. І ви скажіть: Отець Небесний, дякую, дякую, я приймаю, приймаю все Твоє багатство та процвітання назавжди, назавжди, назавжди. І ваша кожна клітиночка життя, ваше все наповнюється, ви приймаєте це все багатство, процвітання, ви приймаєте з радістю і з великою вдячністю воно приходить в ваше життя на заміну вашому кармічній, <laughs> вашій свідомості та вашому кармічному життю. І ви відчуваєте волю, відчуваєте безкінечність можливості, що ви маєте настільки безкінечні можливості, як сам Творець і Матінка Всесвіт. Немає ніяких обмежень. І всі обмеження – це просто ваші ілюзії, бульбашки, програми, якими ви самі собі все забороняєте. Або навпаки дозволяєте. Просто віддатись божественній волі. Я є багатство Всесвіту, я є процвітання Всесвіту, я є багатство Творця назавжди, назавжди, назавжди. Я є світло, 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 радість, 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 щастя, щастя, щастя. Назавжди, назавжди, назавжди. І в цьому божественному потоці я вітаю вас з цією прекрасною божественною практикою. Вона просто неймовірна. Ви можете її робити кожен день, хоч 3 рази в день по своїх відчуттях, як відчуваєте. Це божественно, мої любі сонечки.